Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, от є такі реперні речі, які демонструють тим людям, які здатні, так би мовити, до аналізу, цікаві дуже речі. Так, <laughs> цікаві дуже речі відбуваються. Наприклад, спорт нині, який нібито поза політикою, оце ж уявіть собі, що робиться в голові оцих діячів спортивних, світових, європейських, які заявляють, що спорт поза політикою, і разом з тим виводять спортсменів із прапорами, грають гімн і все таке інше. Ну як це? Ну, розумієте, одне з одним не зв'язую, не можу зв'язати, це є ідіотія, коли людина одне з одним не здатна зв'язати. Спорт — це і є політика, так. Те, політика в спорті. Так. Тому що політика — це спосіб досягнення мети у всьому. Кулінарна може бути політика, медична, спортивна, яка завгодно. Пояснюю на пальцях. Так ось, дивишся оці всі спортивні змагання, так, і дивишся реакцію московитів-андрофагів на перемоги українських спортсменів. Ну, справа в тому, що якщо дивитися на спорт, то виходить, що Україна є, так, а Московії, андрофагії як такої немає. Вона навіть виступає під якимсь нейтральним прапором. <laughs> Тобто невідомо, хто то виступає. Тобто спортсмени є, а держави як такої немає. Ну, на це ж треба врешті-решт звернути увагу. Так. І от, ну, останні які змагання там відбуваються, наприклад, в Європі стрибки в висоту. І три із трьох спортсменів, які золото, срібло і бронза, дві золото і бронза — це наші українські красуні. Так, мало того, що <laughs> вони дуже гарні спортсмени, так вони ще ж демонструють на весь світ, так би мовити, генетику української нації. Так, <laughs> її конструкцію, її, ну, неймовірні за красою обличчя, там, Магучіх, Левченко, там, і інші наші спортсменки. Ну, там же ж виступають і інші.
І хоч не хоч, а ти порівнюєш як здатний до аналізу і до головного методу порівняння їхніх там німецьких, французьких, там, американських, там, британських, всіх і українських. Ну, самі подивіться. <laughs> Не треба нічого іншого. Так. Самі подивіться, яка в них реакція. Яка реакція, яка страшна чорна заздрість, так, панує в цьому народу, яка неповноцінність у їхніх висловлюваннях вказує. Вони відчувають, що вони гірші в спортивному, в генетичному сенсі за українців. Ну, а тут подивіться, остання, ну, перемога української збірної з футболу із таким рахунком 4-0, та ще в гостях над, ну, збірною Молдови. Що ж виявляється? Виявляється, що московити-андрофаги, включаючи такого діяча, як Мєдвєдєв, так, який каже, що ніяких українців нема, ніякої України нема. Він дивиться ці всі спортивні змагання. Здається, яке йому діло до того, до України, якої нібито немає. Так, а виходить, що це так званої Російської Федерації, а насправді Московії андрофагії немає. Навіть Олімпіади, <laughs> на Олімпіаді. Там. Так, дозволили їм виступати під нейтральним прапором. Так. Ну і найсмішніше, як на мене, це те, що вони виступи українських спортсменів, матчі українських команд, особливо з футболу, дивляться, а от виступи власних ніхто не дивиться, воно їх не цікавить. І все. Тому що це ще один приклад прояву, ну, реальної неповноцінності цього народу. Так. Його генетичного походження від людожерів, тобто андрофагів. І це не я придумав, професор Масляк. Це сказав батько історії Геродот.